Привіт! Я Нікіта Колбін і ви на каналі NIKO Health. Сьогодні ми поговоримо про те, як наш організм самостійно порається з токсинами, які вагомі та наявні проблеми виникають в результаті інтоксикації, та чи потрібно взагалі нам допомагати нашому організму різними детокс-програмами. Тож, давайте розбиратися.
Let's do it. Let's do it.
По-перше, що таке взагалі детоксикація? Простими словами, детоксикація – це самоочищення організму від різних шлаків, які потрапляють до нашого організму разом з їжею, водою, повітрям та навіть через шкіру. Ми можемо навіть не помічати, але щодня наш організм зіштовхується з величезною кількістю токсинів, які можуть отруювати наш організм. Ми вживаємо якісну та неякісну їжу. Ми п'ємо воду і так само будь-які різноманітні напої. Ми дихаємо приємним та чистим лісним повітрям або вживаємо будь-які тютюнові вироби. І щодня наш організм бореться з тим, щоб ми просто не отруїлися і не померли від такої щоденної кількості ворожих нападків на наш організм. Нам з вами неймовірно пощастило, адже наш організм сам по собі дуже самодостатній, і він може впоратися з такими задачами.
I can do it.
Які ж саме органи відповідають за детоксикаційну функцію? Першим надважливим органом являється наша з вами печінка. Давайте уявимо собі з вами шлях їжі, який ми з вами вживаємо. Їжа потрапляє до нашої ротової порожнини, проходить через стравохід в кишечник, там він обробляється, потрапляє в дванадцятипалу кишку, там теж обробляється ферментами, йде в кишечник, і саме в кишечнику з їжі всмоктуються усі необхідні поживні речовини. Разом з ними всмоктуються також і будь-які токсини, які можуть нас отруїти. І перш ніж усі ці речовини потраплять до органів приймачів, яким потрібні ці речовини, все це проходить фільтрацію через печінку. Печінка ретельно переглядає все, що потрапляє до кров, все, що корисне, воно пропускає далі, а все, що шкідливе, воно забирає до себе. Щось подібне відбувається на митницях, різних прикордонних службах, аеропортах та вокзалах. Другим на черзі органом, а точніше органами в нашому організмі, які борються з токсинами, це нирки. На відміну від печінки, яка всмоктує в себе усі токсини, нирки очищують кров і виводять його назовні у вигляді сечі.
Get out!
Можемо спостерігати іще ось такі проблеми наявної інтоксикації організму.
По-перше, ми можемо відчувати хронічну втому. Так, коли організм витрачає величезну кількість енергії для боротьби з токсинами, нашому тілу взагалі не вистачає енергії для м'язів і мозкової діяльності, саме тому ми можемо відчувати втому. Наявна інтоксикація може викликати також алергічні реакції та проблеми зі шкірою у вигляді різних висипів, екземи і відомої нам проблеми як акне. Через накопичення токсинів в організмі також страждає і кишківник. Ми можемо спостерігати закрепи, здуття і взагалі проблеми з травленням. Так само ми можемо спостерігати гормональні збої, серцево-судинні захворювання, ну і, як я вже казав, проблеми з концентрацією та пам'яттю.
I got sick.
Усі ці проблеми не обов'язково означають лише наявну інтоксикацію, але вони так само можуть показати, що в нашому організмі наші органи недостатньо впораються з такою величезною кількістю проблеми. Тож, чи потрібно нам з вами допомагати нашому організму, щоб йому було легше і щоб повноцінно вивести токсини з нашого організму і стати здоровим, повноцінним і щасливим? Моя власна фармацевтична думка полягає в тому, що нам необхідно проводити планові детокс-програми для того, щоб очистити максимально наш організм, відновити його роботу і збалансувати усю енергію нашого організму на весь наш життєвий цикл. І в даному випадку нам допоможуть усілякі детокс-програми, біологічно активні добавки і тому подібне. Деякі добавки, такі як клітковина, антиоксиданти та інші компоненти, можуть допомогти нам вивести токсини. Вони підживлюють наш організм, допомагають впоратися з труднощами і допомагають організму відновлюватися. Так само, окрім детокс-програм та біологічно активних добавок, нам потрібно зберігати здорове харчування та фізичну активність, приймати їжу, сповнену натуральними продуктами, уникати шкідливих звичок та надмірного вживання алкоголю. Тож, друзі, детоксикація – це не просто модне слово, а це справді надважливий процес, який допомагає нашому організму почувати себе краще та виконувати всі свої функції наповну. Будьте здорові! Слідкуйте за моїм каналом, пишіть коментарі, які вас турбують. І до зустрічі до нових тем.